Понеділок місяця і тренувальна сирена. Для внов прибулих не хвилюйтеся. Це сирена тренувальна в 12 годин дня. Кожного першого понеділка. Не хвилюємося, зберігаємо спокій. Отак вона звучить у нашому селі. Першого понеділка кожного місяця в 12 годин. Спочатку ми лякались, <laughs> але нас попередили. Розповідаю, що було з моїм велосипедом. Слава Богу, мій велосипед зробили. Така елементарна <laughs> річ була. А я вже думала, щось серйозне. Значить, тут є таке з'єднання. Оцей проводок, він веде від батареї до мотора напругу. Так? І отут от роз'єдналося. От бачите? Я так дивилась, думаю, ну, наче нормально кругом, а воно не до кінця роз'єдналося, а трошки. І не поступала від батареї до мотора напруга. Так, майстер помітив і ліквідував мені цю проблему. А я от думала, ну в чому справа, в чому справа? Сюди на екранчик іде, що батарею читає, а в чому справа? А виявилося, немає потужності з батареї на двигун.
Hello.
Hello. От, і от така от виявляється справа. Бачите, я скоро буду вже таким спеціалістом <laughs> по велосипедам. Так що треба слідкувати. А мабуть, я от пристібала тут десь замочком і порушила просто оце з'єднання. І так, мене це трошки налякало, бо було дуже важко навіть крутити педалі, звичайно, без батареї. От. Ну, сьогодні понеділок, починається новий тиждень. Ніка на реабілітацію, так що ми з ним зараз виїжджаємо. Вранці був дощ, знов погода така дощ, дощ, дощ. Але зараз прояснення, так що нам трошки повезло, що дощ закінчився, ми, може, не змокнемо, поки доїдемо. Да, Нік?
Не змокне.
Не змокнемо.
Ну все, let's go.
Їжджай. <laughs> І виїжджай.
Всім гарного тижня і гарного настрою, і миру основне. Ну що, let's go. <laughs> Де там Нік? Let's go!
Да, поїхав.
Весна пробуджується. Чуєте, як співають пташки? А ось тут на узбіччі, бачите, нарциси, мабуть, примерзли, чи я не знаю, що це, мабуть, примерзли. А в минулому році тут була така краса, вон, бачите, де-не-де ці бутони, так? А в минулому році, отак от тут взагалі було все це узбіччя жовте. Ми тільки приїхали в березні і сюди попали, і тут така краса. А в цьому році, да, мабуть, підмерзли, як жалко. Так багато їх дуже тут підмерзли. Ну нічого, на наступний рік будуть. Доставила Ніка на реабілітацію. <laughs> Давай. Щось нема нікого. Ти що, самий перший приїхав? Ми рано, да? Приїхали. Закривай свій велик. Ну все. Давай, гарненько займайся.
Ключі треба ти.
Ні, не треба. Позвониш мені, як закінчиш. Так, а я поїхала на кардіо нагрузку. Так, по традиції з вами їдемо в парк, подивимося, що там новенького. О, щось новеньке в нас в парку. З'явилися отакі от новенькі качечки. Ще таких не було. Дивіться, який в них розкрас. Яскраві такі голівки. І такі вони в бежево-коричневих кольорах. Які симпатичні. Може, хто знає, як називається? Напишіть мені в коментарях, що це за вид качок. Цікаві такі. Йдеш до мене привітатися? Ну, привіт-привіт.
І всі біжать, біжать. Біжать, пливуть. Привіт! Ти такий гарний. Так. Гарна погода сьогодні, так? Вчора вони сиділи і носики свої ховали в пір'я, бо ми їхали з дачі, було дуже холодно. А сьогодні гарна погодка. Сонечка немає, але тепло. Тут як вітру немає, то тепло. У нас в Україні теж дуже красиві є озера, водойми і є качки. Дуже багато качок, різних лебедів. Але ж, бачите, тут людський фактор. У нас, вибачте, все так засрано, що немає слів. От весною виходиш, навіть люди, які гуляють з собаками, не прибирають за себе. Сніг спадає і ходиш ти по тим бомбам, <laughs> можна сказати так. І немає ніякого настрою. Це весна прийшла і краса йде. Hello! Весна прийшла, а де краса? От, так само загажені водойми. Ми живемо в Києві біля озера. І що там тільки немає, чого там тільки немає. Коли весною спадає сніг, крига спадає, Боже, випливає. Ну, ви самі знаєте. Українці самі знають, що. Але ж, якби люди по-іншому ставилися до всього, берегли, не смітили, не лякали тих качок, у нас би було так само, правда? Дивіться, така тут дивна погода. Зараз 4 градуси тепла. І я думаю, ой, буде холодно. В принципі, одяглася тепло. Але, <laughs> що я хочу сказати, вітру немає. І таке враження, що не 4, а градусів 11. А буває так, що дивишся на градуснику 7-9 градусів тепла, іначе сонечко, а виходиш така холодрига, тому що є вітер. І якесь таке повітря холодне, зимне. А сьогодні м'яке таке повітря, тихо, спокійно і тепло. А ось тут буде гніздо цієї пташечки. Отак от вони накладають гілочки над водою, потім відкладають яйця. Канали почистили, підготували до літа.
Там ще закінчують. Подобається тут, от вже так гарно постригли кущики. Як прикольно чистять корзини в супермаркетах. Така машинка приїхала і вода під таким тиском. Ти. Не тільки хвалю Нідерланди, бо мені пишуть, що хвалите, хвалите. <clears throat> От купили сало, захотіли, да? Трошки купили оці от м'ясній лавці. І ви знаєте, таке паршиве, старе <laughs> сало нам попало, що ми його викинули. Не знаю, порадьте, де купити смачне сало. Бо просто жах був. Смердюче старе сало. У нас такого не їдять. Не знаю, чи то так повинно було бути, чи воно просто в них уже старе було. Дивіться, вже збирається магнолія цвісти. От які пуп'яночки. А в неї, бачите, такі, як котики. Я ніколи не бачила. Перші такі бруньки, вони як котики. У такому чохлі. А потім чохол, виявляється, відпадає і розкривається така квіточка. По традиції вже в понеділок в Альберт Гейн, тому що він близько біля реабілітації Нікової. І дивимось, шукаємо, що тут по акціям. Як брати оці сканери, наприклад, в Альберт Гейні? Підносимо сюди нашу карточку, вона сканується, і де запалюється зелене світло, виймаємо оцей сканер. Кладемо сюди і скануємо свій товар, який ми беремо. Тут зразу випадає ціна, можна додати, можна відняти. От, а в кінці знижка. Уже на екрані, так? На касі знижка там видно, так?
Угу.
Зразу тут знижку не видно, а на екрані видно знижку, так?
Да. Ні, не видно.
Коли розраховуєшся на касі самообслуговування, там видно, яка знижка. Скануй.
Зараз буде повна ціна, а в кінці будемо розраховуватись, буде знижечка. Альберт Хейн – це дорогий супермаркет, але ми заходимо сюди, шукаємо щось по акціям, бо тут буває вигідно дуже по акціям щось брати. Так, сьогодні такі помідори. Зараз ми знайдемо. 500 грам, 2,29. Це нормальна ціна для пів кілограма для отаких от помідорчиків. 2,29. Дивіться, як кожен баклажанчик упакований в плівку. Зараз 79 євроцентів. Такий один баклажанчик. Це теж гарна ціна, можна взяти, приготувати щось. Цвітна капуста дорого, 2,49. Отака капусточка для голубців я беру. Гарна така ніжна. Ну, зараз я не беру. Брокколі 2 євро теж дорого зараз. От авокадо. Авокадо маленьке, 2,49. Дивіться, які величезні упаковки шпінату. От сьогодні дуже вигідна ціна цих оселедчиків харінг. Виходить 3 штучки 2,99, 3 євро. Це по євро одна штучка. Це таке рідко буває. До якого числа? До 12.03. От, булочки 3 плюс 1 гратіс. По 87 євроцентів. 87 євроцентів 4 булочки. Ось так. Завжди є знижечки на тортики. От 6,50 і мінус 35% знижка. Його треба з'їсти до 6-го. Там щось всередині рожеве таке. Мабуть, полуничний. Так, і хочу вам показати, що ж ми все-таки купили в Альберт Хейні. То, що ми туди заїжджаємо, кожен понеділок шукаємо по знижці, по акції. Оце все ми купили на 20 євро в Альберт Хейні. Порівняно з тим, що ми купили в польському на 30 євро, бачите, тут більший асортимент. Ми купили морозива 8 штук в вафельних стаканчиках. От такі от Ми купили морозиво 8 штук в вафельних стаканчиках. Ми купили такі от маршмеллоу, велику упаковку. Ми купили в акції дві отакі шоколадки, вони дорогі, а сьогодні були в акції дві штуки за 4,50. Ми купили такий оселедець харінг, 3 штучки за 2,89. Менше, ніж за 1 євро один оселедчик. В акції були оці тунець в олії. Я люблю в олії. Також оцей баклажанчик в акції був. Помідори, булочки ці в акції були. 87 євроцентів, 4 булочки. І такі 6 штук лавашики круглі. Вже скучила за нашими лавашиками, хочу зробити якусь намазку для лавашів. Так, пакети теж там треба дивитись, в акції були 20 на 25 літрів 50 штук, теж щось євро з чимось. І 35% знижки така кров'яночка мені подобається в Альберт Хейні. І такий ростбіф з перчиком в лавашик. Ну, тут невеличкі такі, там скільки по 100 грам, мабуть, чи навіть менше. 35% знижка. Ну, такий асортимент на 20 євро. Нормально, можна в Альберт Хейн їздити, коли шукати там по акціям. У нас просто він близько і, ну, близько біля того центру, де Нік займається. От ми по понеділкам туди заїжджаємо на такі акції.